І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Максим двадцять один вісімдесят шість на A M X M чотири п'ятдесят чотири, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, ну бачимо, що тут така гармата, внушаючого такого вигляду. Вона мені, знаєте, нагадує гармату е, в Тайпа п'ятого, так? Така здоровенна. сто тридцять міліметрів, п'ятсот шістдесят одиниць шкоди від пострілу і двісті дев'яносто шість бронебійні снаряди пробиття. Ну, я думаю, що ми зараз вийдемо тут від позиції, добре понахлопушуємо, так? Для чого ж ми сюди ви-, приїхали? Щоб нахлопушувати. <laughs> Так, опа. Опа, такий самий їде. А буде у нас дуельна дуель чи не буде? Було б цікаво подивитися, хто кого персе. Це вже, е, знаєте, це вже не від танка залежить в дуелі, а, то, а залежить від е, гравця. А особисто від скіліща гравця. Так, ну ж поки що у нас по перекатці незрозуміло. На гірку ніхто не поїхав, під гірку наші... О, є сто не пробив. Під гірку танкуємо, до речі. Наскільки я знаю, що це картонний танк. Так. Є сто такого не проб'єш. Так просто. Е, значить, під гірку наші стежки під'їхали. В бою нема ЛТ зовсім. Багато П Т і дві арти. Ну, чудово, я зрозумів, що такий роз'їзд. У нас на базі залишився Кранваген. Якщо суперники побачать, що ми всі тут біля бази стоїмо, то вони можуть по А-лінії проїхати до нашої бази. І це буде. Ану, є пробиття. Чудово. І шкода від пострілу просто от, е, ну, задоволення стріляєш. Перезарядка така, ну, я б не сказав, що довга. Такий калібр високий. Тут хотів кіліш, скіліще включити, так? А як пробив? І диви, ще й гуслю збив. Наскрізь просто пробив, так? Ну, дуель не вийде, але я думаю, ми його нахлопушимо і так. Це. Чудіка. Так, два один вже не в нашу користь. Де наші... Ага. Де наші програють, незрозуміло.
Так, зачекайте, а я помилився. Е, ЛТ були, але вони чомусь здохли на перших хвилинах, <laughs> так? Що це таке було? Я не вс-, не встиг опам'ятатися, як і, і пропали ЛТ. Ну таке теж, напевне, буває. Щось якесь в них завдання, напевно, дивіться, і там взвод, і там якісь странні взвода. І той, і, і той, і той здох. Так, ну добре. Тут поки що не лізуть суперники, я так розумію, що полізуть все-таки по А-лінії. У мене таке є передчуття. Я завжди перечуваю, і мої перечуття справджуються. Ну, надіюсь. <laughs> Мінус дві тисячі триста по ХП команди. Ну тут дивіться, під'їхав під нас є сто, під'їхало багато там танків. Вони можуть спробувати продавити цей напрям. Так, бачимо, пробує. А, спробував. <laughs> Там наш братіш я прихлопушив. Там ззаді. То там стоїть, я не бачу, шістдесят Т П, ще хтось стоїть. Угу. І ПТХ там стояла, поняв. А ззаді бабаха ще стоїть. Так, а цього AMX ми ніяк не можемо. Довго живе, двадцять один хп в нього залишилось. Ні арта не може закидати. Знову пробує проповзти. Є сто, а ну, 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 ну. Пробив бебехою, пробив бебехою, прям в лоб башти. <laughs> Це було круто. Ну, такий калібр. Ви ж розумієте, він просто повинен його наскрізь пробивати. Тим паче з такої дистанції. Арта вже, видно, змістилася. Так, у нас не все добре по бою. У нас п'ять два не в нашу користь. Проджету там під гіркою вже, Проджету другий на гірці. Іс чотири пробує теж пролізти сюди. Ніде не показує пробиття. Сквіш ще не спрацьовує. AMX ще там досі живий. <laughs> А ну, тут може якось кудись залетить. Можна було фугасом закинути, але що ж. При такому калібрі фугасом, в принципі, да, можна було фугаси зарядити і просто лупашити. Хоча, може, можливо, я не правий. Поправте мене в коментарях. Чудово. Загилили. Нам ззаді вже Проджето об'їжджає. шістдесят Т П з ним б'ється чи не б'ється, не видно. По-моєму, б'ється.
Дуже погано у нас все по бою поки що. Мінус п'ять тисяч. Опа, <laughs> а ти. Ну-ну. Приїхав. З бревном. У нас теж нормально бревно таке, як прилетить. Ну, треба добирати. Ох ти. Отримав від, бабе, від бабахи на двісті дев'яносто два, так? Це не так багато. Ці проджети якісь наглючі такі, я бачу, ну, прям. Вони не взводні? Ні, не взводні. Якісь дуже наглючі. Треба забирати. Чудово, братіші допомогли. Так, три двісті шістдесят чотири настріляв, тисячу... Ну, це я казав, картонний танк, тисячу сто сорок танканув. Так. Непогано. Тут бабаха. У нас дуель з бабахою. Вона нас пробиває, але вона на голдових фугасах. Ну і ми його пробиваємо. Ну все, він уже поняв, що. Каюк. Чудово. Так, тут уже осмілів е, наш братіш на шістдесят Т П. Там у нас на базі щось таке робиться, і я просто не знаю. Тут з критом гарно дав. Треба, напевне, повертатися на базу, там зовсім не, не хороше. Хоча це не точно. Ну лізуть, дивіться, очі повипучували, лізуть все одно по центру, по полю, і лізуть на базу. Не йметься їм. Хотів підловити нас на арті. Так, ну чудово. Там спереду, напевно, нікого немає, бо вже всі до нашої бази полізли. Переїдемо вибивати їх. Три вороги знешкодив, чотири п'ятсот. Ну, я думаю, тут ще буде багато демеджа. Ось тут зразу ж, зразу, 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 зразу прихлопушить. Прихлопушить. Грильониша. Ту-ду, таке, да, така болванка летить. Цікаво, яка швидкість. Ну, зараз прихлопушить. Прихлопушив, так? І зараз подивимось, яка швидкість. Швидкість, швидкість, ну швидкість не дуже, да, велика, наскільки я розумію. І тут бабаха. До побачення. <laughs> Випасав, чуєш нас. Грильониш таки живе, а тут би блендом його забрати. Можна і не блендом. П'ять ворогів знищено. Так, давайте нам воїна вже. Так, один танк залишився. Він там на захопленні стоїть. І так стоїть, що його і видно. А фугас перезарядився.
Збив, чудово. А тепер їдемо добивати. Достатньо у нас сил? шістдесят Т П і наш танк. В принципі, достатньо. По Х П майже вирівнялись. Ну, Вазик він небезпечний, він дуже пробивний, якщо він там на комуля грає, так? Хоробрості тепер треба нам. І щоб на Вазику е, затупив трошки, і щоб він нам... Чудово. Ну, якраз так, так і робить, бортом підставився. І він не має, він стріляє по шістдесят Т П чомусь. Хоча нас він би міг розібрати з двох пострілів. Ну, чувік, чудить. Так, а воїни у нас. Ну, в принципі, тут достатньо воїнів, так, на цих, е, е, на цьому ландшафті. Змився. <laughs> Ку-ку. Ку-ку, він вже боїться. Він вже боїться, хоча міг включити скіліще, ось так, як наш герой. Танкуємо. Пробиваємо в башенку. Ну і ще два постріли, і він готовий. Він нас не пробиває, він перелякався. Ззаді шістдесят Т П його доганяє. Чудовіший бій. Дякую за реплей. Всім, як завжди, кажу, слава Україні та всім дякую. До зустрічі.